Вітаю, друзі! Сьогодні десяте квітня двадцять п'ятого року, десята година ранку. Сьогодні вже був морозець, мінус три. Дай Бог, останній раз із вихідних, із неділі вже буде настояще потепління. Десятка моя продовжує цвісти. Сподіваюсь, щось буде. Сорти тут Манон, Шугартайм і Нектарин Ван вісім і Кіпер. Все ще продовжує квітнути. Але результат подивимося через пару-тройку днів. Сьогодні я хотів розказати про молоді саджанці. Тут було пару питань. От деревця посаджені рік тому, це їм пішов другий рік. Було питання два. Чи можна обробляти молоді тільки посаджені саджанці бордовською трьохпроцентною? Ну от ви бачите, як воно чудово почало вегетацію. Fresh White, чудовий персик, ранній, красивий, смачний. Extreme Beauty, нектарин екстра класу, оброблений бордовською сумішю. З листопада йому пішов другий рік. Звісно, буду нормувати. Тут його бачите, яка урожайність. Бореал теж оброблений бордовською. Ви бачите, листочки всі чудові. Екстрім Мей, нектарин, ну, безподобний. Ви бачите, яка урожайність. Другий рік почався. Все придеться викидати. Чудово розпускається. Все оброблено бордовською сумішю. Кінка. Ну це взагалі безподобний. Ви бачите, самі квіти. Це піде продовження центрального проводника. Обрізка на веретено. І друге питання, друзі, мені тут казали спеціалісти, що в тебе от зелені пагани. Ви бачите, який зелений. Що вони не визріли.
І вони замерзнуть, і на них нічого не буде, і живці з них різати не, не можна. Ви бачите, тут навіть центральний проводник зелений. І що? От зелений пагін. Ви бачите, і цвіте, і листя. От, тут всі зелені пагони, всі. І все чудово. Мороз був мінус п'ятнадцять, три дні. І ще покажу. Це то, що я позаминулий рік посадив. А тут цвітуть сина, Світкап, Сатурн. От іще продовження. Нектарин Біктоп, оброблений бордовською капітально. Ви бачите, як все чудово розпускається. Рубі Річ. Все бордовською сумішю. Роял Саммер. Гляньте, які вже листя. Та ніде ні, ні грамочки, ні признаків ніяких немає хвороби. Або якісь наслідки від обробки бордовською сумішю. Це Світ Дрім. Ви бачите, яка в нього врожайність. Все заліплено квітами. Звісно, все пообриваю, оставлю тут пару плодів. Ще Світ Дрім. Теж зелені пагани, все перезимувало, мінус п'ятнадцять витримує точно. Ну і Анжеліна цвіте і пахне. <laughs> Так пахне. Такий аромат тут стоїть. Друзі, я думаю, що сьогодні бджоли позлітаються сюди. І тут у Анжеліні в мене ще от прищеплена сливка. Бачите, починає тільки зацвітати президент.
Ну, так от коротенько два питання. Бордоською по молодим можна і потрібно. Особливо важливо зберегти їх на початку їхнього життя. І на рахунок зелених, якоби не визрівших паганів. От, розказав і показав на прикладі. Мінус п'ятнадцять, зелений пагін, не визрівший якоби, чудово перезимував. І через пару-тройку днів я вам покажу вже, що тут почало зав'язуватися. І подивимося на результати моїх чотирьох обробок. Ще трошки ранувато, хай піде тепло, хоча вже видно, що результати чудові. Не бачу я поки ніяких, ніяких признаків хвороби. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре. До побачення.